Мистецтва одного разу вже чесанула найвищу у світі зачіску. А нині дивоцирульники з легкістю взялися за кількість. Цього разу вони зібрали найважчу колекцію волосся. Причому хайери скосили разом з головами, до яких вони були прикріплені. Будь-яке волосся потребує зачіски, а кожна зачіска вимагає майстра. Перукарі давно освоїлися у мистецтві, а деякі з них піднялися до лав рекордсменів і диваків.
Студенты вообще любят удивлять. Они делают э, грим черепа, выходят на улицу, удивляют людей на самом деле. Они могут э, пойти в транспорт, э, когда перед этим была тема грим кошки, и нормально себя чувствовать.
Світлана Любянська – ректор Академії перукарського мистецтва. Цей вуз уже двічі рекордсмен.
Все началось с первого рекорда, в общем-то, главное начать.
Почали вони два роки тому, коли перукарі з академії вперше потрапили в книгу рекордів і нашу програму. За кілька годин на очах глядачів творці змайстрували найвищу у світі зачіску. Тендітній дівчині довелося носити хайер заввишки три метри і п'ятдесят три сантиметри. Важив цей шедевр п'ятнадцять кілограмів.
Дело в том, что когда мы устанавливали прошлый рекорд, то э, было задействовано шесть преподавателей, и все они вошли в Книгу рекордов Украины и получили вот дипломы. А академия у нас такая большая.
Нинішній рекорд ставили ледве не цілим вузом. Це відчутно потовщило згадану книгу.
Данный рекорд – это большие затраты силы, талантов, творчества студентов, это огромное количество людей. Но прежде всего много-много труда, идей креативных.
Дизайнери і модельєри Академії перукарського мистецтва поставили за мету представити найбільшу кількість зачісок і арт-образів на одній сцені. Ірина Борщ – одна із них, а ще режисер і ведуча шоу, яке стало рекордним.
Не каждый согласится на а, бессонные ночи, на шесть месяцев без выходных, э, подготовка. Э, Просто фанат этого дела, живешь этим, мысли только об этом.
От одного тебя или от каждого человека зависит очень-очень многое. Мы создавали это все непосредственно за кулисами, чтобы потом вы могли увидеть всю эту красоту на сцене.
Не треба бути фахівцем, щоб зацінити дівочу вроду чи талант майстра. Моделей для образів далеко не шукали, адже обдарованих красунь і красунчиків серед студентів і викладачів академії достатньо.
Потому что у нас э, как бы и дефиле проводится в рамках образовательного процесса.
Дивишся на сцену, очі розбігаються. Експертам, які рахували арт-образи, не позаздриш.
Э, триста восемьдесят восемь образов созданных э, и двести двенадцать э, тех, кто создавал.
Рекорд прикрасив Книгу рекордів України. Та попри всі підрахунки, розумієш, краси багато не буває. А вуз, де навіть ректор вважає себе диваком, обіцяє надалі дивувати рекордами.
Счастливы, гордятся.
Полное чувство эйфории и радости, вот, потому что к этому так долго шел, это вот так э, к этому стремился. Описать просто невозможно словами, потому что даже невозможно понять, что в этот момент вы чувствуете. Но потом это, это вот действительно чувство вот счастья, настоящего счастья.
Мы сейчас отойдем от фестиваля, но в принципе, я думаю, мы не остановимся на своем пути.
Рекордів України новий перукарський рекорд. Експерти зафіксували триста вісімдесят вісім арт-образів та святкових зачісок в одній шоу-програмі. Таке задоволення публіці вже вкотре підготувала Київська академія перукарської майстерності. Цей рекорд вже другий на рахунку творчого закладу. Аби він став можливим, над моделями чаклували двісті дванадцять майстрів зачіски.
Два роки тому на фестивалі перукарської майстерності «Кришталевий Янгол» Книга рекордів України зафіксувала найбільшу зачіску. Її розміри три метри п'ятдесят три сантиметри. Модель, яка її демонструвала, витримала на своїй голові п'ятнадцять кілограмів. Цього разу фестиваль знову пішов на рекорд, але не у ваговій категорії, а у кількісній. Від гурту музики та драйву емоцій паморочиться в очах, відверто кажучи, створене на голові у моделей викликає неоднозначні відчуття. Одначе самі творці прямо заявляють, це стиль креативних, амбітних, сміливих. Та, власне, це й не потребує словесного підтвердження. Зі сцени так і сипле, аж надто осучасненою молодістю. Такій завзятості заздрять навіть турки. Представник перукарства країни туризму каже, приїхав повчитись. Там диплома про вищу освіту за цим фахом не дають. А за лаштунками моделі з втіленими фантазіями митців змішались у хаосі стилів. Ти б вийшла у місто, на вулицю, прогулянку таку, зробила б собі таку зачіску?
Взагалі ні.
Тому що це дуже непрактично, дуже незвично.
Я уже не один раз ходила, то есть абсолютно как бы интересно посмотреть на реакцию людей, то есть э, красота требует жертв. Прическа очень красивая, мне очень нравится, и если бы, ну, была возможность, то я бы не стеснялась бы выходить на улицу с такой прической. Этим можно гордиться.
Якщо жінці природньо бути у центрі уваги, то чоловіки відверто стриманіші, яскраво пофарбовані, фігурно вибриті, навряд чи уникнуть докучливого ока.
Я парням сказал, что все будет красиво. Некоторые боялись, но потом привыкли и сказали уже, без такой прически они не смогут. Некоторые потом просто сбреют на лысо.
Зухвалість молодих майстрів лише надихає експертів з рекордів. Вони побачили чимало дивацтв. Той рекорд із зачіскою і досі не можуть забути, тож від цього дня чекають не меншого.
По окончанию этого мероприятия, по окончанию гала-шоу, э, мы поздравим организаторов, Киевскую академию парикмахерского искусства и, конечно же, вручим вот такой вот диплом. Э, Здесь единственное, что не заполнено количество образов и количество э, мастеров, которые будут участвовать в создании этих образов.
Феєрія затягується до пізнього вечора, однак публіка на час не зважає, чекає, коли візьмуться до справи експерти. шістнадцять колекцій з'єднались в одну, і інтрига розкрилась. триста вісімдесят вісім зачісок та двісті дванадцять майстрів-дизайнерів. Ці цифри вписані до Книги рекордів України. Та, певно, вони не останні. Олександра Адаменко, Анатолій Подашевський, С Т Н, телеканал «Київ».
Привіт! На минулому тижні в рамках виставки краси відбувся шостий міжнародний фестиваль фантазійного образу «Кришталевий Янгол». І знову поставив рекорд – найбільша кількість святкових зачісок та арт-образів в одній шоу-програмі. А втім, ви маєте можливість побачити все це на власні очі. Але окрім надзвичайного рекорду, приємно було чути слова захоплення від іноземних стилістів щодо того, що на Україні мистецтво краси подають на науковому рівні і вивчають в академії, в той час як за кордоном здебільшого перукарське мистецтво сприймають як цікаве хобі.
Ви щасливі з того, що маєте можливість вчитися в академії і пізнавати ремесло перукаря на науковому рівні. У нас цього немає, і нас сприймають часто несерйозно.
Є попит, є, є, є бажання споживати е, е, це мистецтво, цю культуру. І, і, і головне це ми єдине робимо, творимо українську культуру, ми, ми, ми пропагуємо наші традиції. Це міжнародний захід, ми запрошуємо людей за кордону, але на базі нашої української е, структури.
Статус професіоналів у сфері краси та моди завоював у суспільстві високе положення. Художник-модельєр, дизайнер зачіски та макіяжу, дизайнер стилю та візажу, дизайнер одягу – це фахівці, які визначають сучасну моду, розробляють нові напрямки і стилі, створюють і втілюють у життя нові моделі зачісок, макіяжу та одягу.
І в них виходить все це. Тенденції моди та техніка, яким слідують майстри академії, поширені у всьому світі. Я брав участь за своє життя у найрізноманітніших світових конкурсах. І хочу вам сказати, що багатьох зі студентів академії я взяв би до себе в арт-директори.
Учеба в нашей академии приходит, прекра- проходит прекрасно, э, нас обучают э, э, новым вещам, э, э, скажем так, э, полезным как и для э, психологии человека, так и в жизни. Естественно, как будущему специалисту, парикмахеру, э, визажистам, э, дизайнерам.
По закінченні академії дизайнери та художники-модельєри працюють у творчих лабораторіях та студіях, на телебаченні, в елітних салонах краси, в театрах, у шоу-бізнесі, в рекламних агентствах та інших підприємствах сфери краси. А під час навчання практикуються на фестивалі «Кришталевий ангел», де цього року знову встановили рекорд. Для нього дизайнери і художники-модельєри Київської академії перукарського мистецтва приготували декілька сотень святкових зачісок і арт-образів найрізноманітнішої тематики: гармонія стихій, легенди загубленого острова, здійснення мрії, моя улюблена нянька, чорно-біла ілюзія, галерея живих картин, овація, вернісаж та багато інших. Всього триста вісімдесят вісім зачісок і рекорд поставлено.
У нас не просто конкурс, у нас фестиваль. И в этом году э, мы провели уже шесть конкурсов, в том числе три из них новых. Это конкурс по брейдингу, конкурс нейл-дизайна и конкурс перспективной стрижки «Уличная мода». То есть у нас четыре дня, абсолютно такая интересная, разнообразная, разная программа. Первые два дня это конкурсная. У нас в этом году тоже есть премьера, новое шоу вчера проводилось «Интерстиль». Это шоу с мастер-классами э, наших иностранных гостей и наших украинских специалистов высокого уровня.
Київська академія перукарського мистецтва – це особлива атмосфера творчого натхнення і любові до професії. А кожен рік на фестивалі «Кришталевий ангел» академія дарує глядачам масу приємних емоцій, отриманих від споглядання на красу.